Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу для вас запропонувати рецепт маринованого оселедця по-домашньому. Я завжди користуюся цим способом, можливо, ви робите якось по-іншому, але я хочу з вами поділитися своїм варіантом. І в нас, як завжди, сьогодні мій помічник кіт Персик. Як діло доходить до рибки, то він завжди тут як тут. Нашого рецепту маринованого оселедця потрібен сам оселедець, я його взяла замороженого, цибулинка, трішки води, оцет, олія і ваші улюблені спеції. Для початку нам потрібно оселедця розібрати, від'єднати від кісточок. Я спочатку відрізаю голову, відрізаю верхній плавничок. Нижні плавнички, розрізаємо животик і виймаємо молочко. Молочко ми також будемо маринувати. Потрібно почистити серединку. Почистили і ріжемо на наші порціонні кусочки. Так, тепер наш оселедчик готовий. Ми його порізали і відправляємо в окрему мисочку, в якій ми будемо маринувати наш оселедець. Далі працюємо із цибулькою. У мене вона така величенька, я використаю половинку. Нарізаємо її півкільцями і додаємо до нашого оселедчика. Таким варіантом в мене користується моя мама. І я тепер також роблю так само маринований оселедець. Додаємо сюди трішки води до нашого оселедця, олійка, я на око оцет, чайну ложку і ваші улюблені спеції. Я приправку 2 чайних ложки, мелений перчик, трішки так, трішки солі. Мені цим способом дуже подобається, бо вона не така, як буває куплена. Буває, попадеш на оселедця, він такий солений, що взагалі не можна його навіть їсти. А тут ви додаєте все своє, що вам потрібно. І знаєте, що ви додали. От і все. Тепер залишаємо, хай маринуються наші оселедчики.
Вже хочеться з'їсти, але потрібно почекати, щоб замаринувався. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і нові рецепти. Смачного!